Продовжуємо ранок вдома, і ми раді, що ви обираєте нашу компанію для початку е, тижня.
Та.
Маємо надію, що вам вдалося відпочити протягом цих вихідних.
Лілю, а тобі самій вдалося?
Е, вдалося е, трішечки переключитися, перезавантажитися.
Так.
І знаєш чому? Тому що я прочитала цікаву книжку.
Чому?
Час на читання я знайшла.
Що читала? Ділись.
Так, я ділюся. У мене в руках зараз роман «Попіл» тисяча дев'ятсот четвертого року. Він написаний італійською письменницею та лауреаткою Нобелівської премії з літератури Грації Деледда. Майбутня письменниця почала проявляти інтерес до літератури ще з дитинства, сумлінно навчалася, а в тринадцять років, тринадцять вже вийшло в друк її перше оповідання. Уявляєш собі, тринадцять років.
Круто.
До речі, «Попіл» – це один із найбільш, я б сказала, неоднозначних і цікавих творів Деледди. Це така драматична історія взаємин самотньої жінки із власним сином.
Угу.
Історія зречень і прощення, історія любові і ненависті, історія подолання соціальних стереотипів патріархального суспільства і смирення. Це про те, як важливо крізь призму образ і любові до рідних, через переживання всіх дитячих травм все ж таки знайти себе. Одним словом, «Попіл» для читача, який прагне зрозуміти і знайти відповідь на питання, що е, рухає людиною, що важливо для відчуття щастя – любов, ненависть і всепрощення.
Угу.
Відповіді, як завжди, в тексті, у якому, як в попелі, часто жевріє вогник пізнання. Отакої.
Слухай, а ти дивовижна. І дитину годуєш, і, і книжки читаєш, просто неймовірно. Коли ти встигаєш все це робити? Друзі, це була чергова книга, яка вийшла в межах культурного проєкту «Галерея світової прози. Європейська візія», що фінансується ЄС у межах програми «Креативна Європа».
Ну а для наших глядачів я хочу нагадати, що ця серія складається з дванадцяти творів європейської літератури, які раніше не видавалися українською мовою. Але тепер ми з вами маємо можливість прочитати її завдяки видавництву Якабу Паблішинг.